Вас вітає агенція з нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо двокімнатну квартиру, яка знаходиться в Дніпровському районі міста Києва за адресою вулиця Алма-Атинська, будинок 56. Квартира знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Має роздільний санвузол, газифіковану кухню, необхідну побутову техніку, меблі та кладову. А вікна квартири виходять у двір. Поруч з будинком розвинена транспортна інфраструктура, є магазини, школа, дитячий садочок, лікарня, ліс та озеро. Квартира вже готова до заселення і чекає своїх нових орендарів. Тож, кого зацікавив цей варіант, дзвоніть та записуйтесь на перегляд.